Доброго дня! Я Друг Гепард, полк безпілотних систем KRAKEN, 3-й батальйон. Сьогодні ми приготуємо смачну та ситну страву під назвою банош. У баноші є особливість в тому, що вариться він на молоці, на сметані та маслі. Коли вона почне більш густіти, ти вже доводиш собі до готовності і мішати потрібно весь час, поки вона готується. Наш банош готовий. Всім смачного!